Обласний марафон «Екожиття. Наше буття» покликаний об'єднати людей у справі захисту навколишнього середовища, нагадати про те, що планета, яка дарувала нам життя, вона є унікальною і має потребу в турботі та захисті. Це місяць, коли кожна людина може задуматися над тим, що я можу зробити у вирішенні екологічних проблем, поборовши в собі байдужість. У цей місяць кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справах захисту навколишнього середовища. Учні Дружбівської філії разом з вчителями, батьками прийняли активну участь в обласному марафоні екологічних активностей «Екожиття. Наше майбуття» та долучилися до практичної природоохоронної роботи. Доторкнулися до акції «Чиста планета», займалися благоустроєм територій. Нагадали місцевим жителям про Міжнародний день птахів, оформили фотовиставку. Також діти згадали про безпритульних тваринок. У Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки подивилися відеоматеріали та обговорили їх. Вчителі розповідали учням про день переробки і повторного використання відходів. Продемонстрували різноманітні приклади використання відходів, нагадали учням про захист також первоцвітів, оформили виставку малюнків, створювали коладжі, відео. У Міжнародний день землі діти прибирали території, висаджували квіти, окультурювали кущі, оформляли відеоматеріали, які можна буде використовувати у подальшій екологічній роботі на захист нашого довкілля. Своєю проведеною роботою закликаємо всіх оточуючих замислитися про долю нашої планети. Не забувати про те, що Земля – це наш спільний дім. Він прекрасний і невимовно гарний. Планета дарувала нам життя і має потребу в турботі та захисті. Давайте нашу планету оберігати разом. Дякуємо за увагу!